Героїчні біги з перепонами на першому міському. Це що трапилось? Мене звати Олена Концевич. І як ми бачимо на 10-й фонтану, у нас все для людей зроблено, особливо пандуси. Тут велики, тут візки. Головне не переплутати. На чому б ви тут не їхали, я вам гарантую, що летіти ви будете з швидкістю світла. А підніматись взагалі не знаю як. Для кого це вигадано? Який схиблений мозок взагалі це тут набетонірував? Тут нахил градусів, напевно, 30. При нормі, умовно, до 10. Тобто все, що більше, ви уявіть, що на кріслі колісному ви от піднімаєтесь під ці штуці. От пишуть в пабліках люди, чому в нашому місті доводиться боротися за наявність пандусів? Ми від себе додамо за наявність нормальних пандусів. Тому що те, що тут намурували, воно начебто є, але воно не функціональне. А тут в нас починається пляж, відпочинкова зона. Це в нас знову що? Люди з дітьми, це візки, ті ж велосипеди нехай, люди на кріслах колісних, люди, не знаю, з милицями, врешті-решт, тільки що от мужчина піднімався з милицею і скакав от через ці всі перешкоди. А чому не зробити нормально? Чому не зробити нормальний один якийсь пологий спуск для того, щоб можна було не калічачись спуститися? А ще краще, чому не бабахнути тут ліфт? Нема грошей. В міськради нема грошей. Ми так боремося за інклюзивність, що в нас для і нормальних людей, просто з особливими потребами, я вже мовчу, нема нічого. Тому що дотації не виділяються, а нафіга це робити? Логічно, можна ж заробити на чомусь іншому, явно не на пандусах. От іде людина з великом. Замість того, щоб спуститися, вона велик в руці несе. При наявності пандусу. Ой, хлопці йдуть, кажуть, ходьба це. А уявіть собі, що ви з візком. І воно ще й криве, як добрий вечір. Ти подивися взагалі, яке воно косе. Тобто в тебе має бути і візок з особливими потребами. Одне колесо має бути нормально, а інше ось таке. Ще раз показую для сліпих, ось для велика. Але людина чомусь не користається цим трампліном кошмарним, тому що неможливо тут ні спуститися, ні піднятися. Це ваша турбота про інклюзивність? Біржева площа, пане мер.
Такое, такое. Нарешті, якщо ви щось робите, давайте робіть нормально, будь ласка, а не тільки піартеся в пабліках, як ви класно все зробили. Це не класно. Це ризик для життя і нефункціональність. Відповідно, безвідповідальність і халатність. З чим ми вас черговий раз і вітаємо. А ви, дорогі одесити, якщо знаєте, що трапилось в Одесі, пишіть нам в коментарі і побачимося ще на Першому міському. Мене звати Олена Концевич. Обережно на пандусах.